Вже з нами є на зв'язку Роман Безсмертний, український політик, дипломат і учасник Мінського також перемовного процесу. Пане Романе, раді вітати вас.
Доброго вечора, пані Анно.
Доброго здоров'я. Давайте спробуємо трішки розібрати статтю пана генерала Залужного в контексті саме дипломатії. Чому саме зараз з'являються оці меседжі, що, ну, начебто не нова інформація, так, що Росія використовує дипломатію для своїх гібридних воєн. Як ви зрозуміли основний посил Залужного?
Ну, пані Анно, я би розпочав відповідь на це питання з того, що саме в цьому, в цьому виданні з'явилася ця стаття, це дуже важливо. Важливо з тої причини, що це чи не єдине видання, газета, яке дивиться Дональд Трамп. І це дуже серйозна річ, тому що він дійсно цю статтю побачить. Інша справа, що Дональд Трамп – це не та людина, яка буде читати такий текст, а він, ну, як для Трампа, завеликий. Однак, очевидно, що тут є дуже важливо декілька моментів, на які акцентує увагу генерал Залужний, надзвичайний повноважний посол України в Великій Британії. Насамперед, об'єктом його уваги є російська дипломатія. Не буду повторювати те, що говорить а, Валерій Залужний, лише додам. Перша частина, ця частина потребує доповнення тим, що речі, про які написано в матеріалі, вони є прямим запозиченням з воєнної доктрини Російської Федерації, в якій переговори, міжнародне право, дипломатія визнані як інструменти ведення війни. І тому, власне, підтвердженням того, про що в вступній частині говорить в статті генерал Залужний, є документ, офіційний документ, це стратегія, воєнна стратегія Російської Федерації, яка розглядає і слово як війну, і передбачає інформаційні, інформаційно-психологічні атаки, і тлумачення міжнародного права, і використання неправди, ну і так далі, і так далі, все те, про що пише генерал Залужний. А ведення переговорів, як друга частина цього матеріалу, це ще один інструмент. І тут, окрім того, про що пише генерал Залужний, це брехня, це ув'язування людей, які ведуть діалоги у відповідальність, однаковий статус. І весь час іще третє, що треба доповнити, позиціювання себе як учасника нейтральної сторони переговорного процесу, яка, який претендує на об'єктивність.
Але є ще одна річ, яка є дуже важлива, це тлумачення норм міжнародного права на свою користь. Зокрема, ці речі, про які весь час говорить Лавров, це неділимість глобальної системи безпеки і законність територіальних інтересів Російської Федерації, це тлумачення не менше і не більше, як Гельсінського заключного акту. Тобто треба розуміти, що Росія бачить у цих речах виправдовування своїх дій. Це друга дуже важлива річ в частині, яка стосується ведення переговорів Російської Федерації. Тема брехні, як відомо, з древніх часів, ще з трактатів Сунь-Цзи, була ключовим інструментом війни, але вона ні в кого не була частиною офіційних документів. А насправді це і визнає доктрина, військова доктрина Російської Федерації як один із інструментів ведення переговорного процесу, як ще одного інструменту ведення війни. Тому тут є про що говорити.
Пане Романе, ну тобто основна цільова аудиторія Валерія Залужного – це Дональд Трамп, якщо так спростити, можна так говорити? І в чому він хоче його переконати або е, нагадати? Давайте максимально спростимо, чому, чому саме зараз? Невже з'явилися якісь загрози е, того, що в російську пропаганду може е, хтось повірити?
А Дональд Трамп в неї вірить. І насправді Дональд Трамп знаходиться під колосальним тиском цієї брехні, а він оточений людьми, які несуть в собі цю пропаганду. Одним із них це є Стів Віткофф. Не випадково в статті акцентується увага на цих речах, і там робиться насправді зрозумілий висновок. Якщо це складова війни, то воює сила, і тому протидіяти цьому можна лише силою. І це так і є. Тому що насправді з цього тексту можна зробити зрозумілий висновок, що лише допомога силою може поламати цю тактику Російської Федерації в міжнародних відносинах, в дипломатичному процесі, в переговорному процесі і так далі. Інша справа, тут є одна річ, що окремими компонентами цього зловживає сам Дональд Трамп. І це теж не можна не помічати. Як ці речі будуть сприйняті, ну це вже інша справа. Але е, Я би сказав так, стаття з точки зору зрозумілості спрощена до розуміння Дональдом Трампом, як людиною, яка не переймає, не переймається глибоким розумінням міжнародного права, угод, які підписувала, підписували Сполучені Штати Америки. І тому там багато речей подаються, власне, з точки зору об'єкта, який має споживати цей матеріал. Ну і не треба забувати, що ця газета в свій час мала зовсім іншу позицію по відношенню до України. І це, це ще важливіше, що ця стаття з'явилася, власне, в New York Post.
Як ви оцінюєте сам інструмент матеріалів, текстів у пресі як, як дипломатичний інструмент? Наскільки він зараз є дієвим і може зіграти?
Він дуже важливий. От я би от цими днями звернув увагу на дві речі. На оцю статтю, яка адресована Трампу, і на матеріал, який е, розміщено у Financial Times. Ні-ні-ні, дякую, ви, вибачте, в Wall Street Journal, який говорить про ситуацію в судовому процесі навколо українця, який підозрюється у справі підриву Північного потоку. А журналісти в багатьох випадках, автори цих матеріалів для знаючої людини, яка знає суть ситуації, подають дуже важливі сигнали. Так от, там розшито Трампу ситуація зрозумілою мовою, а в Wall Street Journal там є посили для контррозвідки України. Хто, власне, веде цю справу, хто маніпулює слідчими в Німеччині і так далі. Тому матеріали в засобах масової інформації завжди з'являються не через те, що в когось геній розпирає на те, щоб написати той чи інший матеріал, це само собою зрозуміло. А вони розраховані на окремого слухача, читача. І, власне, тут те, що стосується New York Post, це матеріал для Дональда Трампа.
А як ви думаєте, чи візьме він до уваги ці меседжі, якщо йому там зроблять виписки коротенькі, передадуть, наскільки він зважить?
А тут вся проблема. Я знавав людей, які президентам на стіл клали документи з газетні статті з виділеним маркером текстами. А одні таких виганяли в кабінетах, а інші тільки ці маркером позначені тексти і читали.
Тому тут уже справа з того залежить, а з якої ноги він підніметься. Чи вранішня кава буде смачною, чи доїде він до читання цього матеріалу в такому настрої, як він йому підпаде. Тут залежить від таланту того, хто подасть цей матеріал, покладе цю замітку, скаже якесь речення. Запевняю вас, Дональд Трамп читати цей текст не буде, а от окремі речі, він на них зверне увагу. А, і це вже залежить від того, хто і як це подасть. А, можна це подати і навпаки, зокрема. Тому тут треба розуміти, що це не Байден, який е, кожного ранку просив, щоб йому на стіл поклали Washington Post, New York Post, New York Times, Wall Street Journal, Financial Times, який, ну, життя прожив із пресою на столі. Цей е, життя прожив з клюшкою в цей, як воно зветься там,
Ну, в гольф він більше полюбляє грати, так, аніж там заглиблюватися в політичні нюанси, в нюанси міжнародного права, наприклад.
гольф. Газети читати.
Яка в нас ситуація зараз тоді, пане Романе, взагалі з перемовним процесом? А от нещодавно був рік вже, як Трамп на посаді, і там чогось ми від нього очікували, коли починалася його ця нова каденція. Що зараз? Він каже, що вважає цілком можливим зустрітися з російським очільником Путіним в Будапешті в майбутньому. Наскільки це може відбутися і які позиції зараз?
Оця фраза, пані Анно, сприйміть її як підігрування Орбану. Орбан на вибори йде. Орбан каже, вибори будуть. Трамп повторює, зустрінемося обов'язково, бо це треба для того, щоб за Орбана проголосували. Не сприймайте її серйозно. Він знає чудово, що ніякої зустрічі найближчі місяці не буде. Він сам не може цю зустріч не те, що організувати, а він не може її провести. Він її не уявляє. І тут точніше говорить Стів Віткофф. От завершимо на Близькому Сході, тоді почнемо з Україною. На Близькому Сході завершити, ну, не хочу грубити тут, ви переходите на сленг, але це означає, що чоловік не в курсі.
Тоді чого чекати нам від переговорного треку, в принципі, найближчим часом, чи нічого і не очікувати?
А наша задача в цьому випадку працювати над тим, щоб отримати додаткову зброю. А, очевидно, що таким епіцентром роботи України має бути Європа. З Трампом, Трампом треба вести діалог, не відпускати його, треба мати дуже щільний діалог з його оточенням.
А і ще не лякатися маятника Трампа, якщо він щось скаже не, о, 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 таке образливе, то можна це не помічати. А, бо він зараз буде хитатися з дуже швидкими темпами. Чому? У нього стілець нагрівається, і він десь вже в березні місяці накалиться так в овальному кабінеті, він на ньому не зможе сидіти. Тому він буде суєтитися. І суєта ця буде позначатися в тому числі, ну, на тих, хто найближче. Спочатку це будуть ті, хто з ним працюють, потім партнери, союзники. Ну, а це шобло по типу Путін, Кім Чен Ін, Сі Цзіньпін, він буде все частіше і частіше впадати в симпатії до цих людей, бо його буде зачаровувати те, як вони знущаються над своїм оточенням, а він не може цього зробити, бо о, скоро йому вже не будуть казати, що ви наш світліший монарх, великий король, а все будуть більше йому показувати, ну, випадково малюнки із мітингів без королів, а там все дуже чітко прописано в лозунгах. Геть фашизм, геть трампізм.
Муляє йому та демократія.
Ну, зрозуміло, а куди йому діться? Він, ким би він не мріяв бути, він все-таки живе в країні електоральної демократії. І тому тут працюють закони електоральної демократії, які дуже жорстокі, але вони справедливі.
Пане Романе, дякуємо вам. Нам треба свою демократію електоральну, зокрема, теж втримувати. Тому долучаємо людей фахових до ефіру для коментарів. Роман Безсмертний, український політик та дипломат, коментував важливі теми, переговорний трек, зокрема. Дякуємо.